Доброго дня. Я би хотіла кинути маленьке таке невеличке відео з приводу чергової шахрайської схеми, яка зараз дуже активізувалася. Значить, шахрайська схема полягає у біткоїнах. Дуже добре, якщо ви в цьому не розбираєтеся, а той, хто розбирається, це для нього. Значить, зазвичай цю шахрайську схему розігруються люди з, ну, якимось азіатським акцентом. Я думаю, що це китайці. У них це дуже добре виходить, дуже професійно. А щоб цю схему розіграти, ти повинен бути дуже хорошим айтішником. А розбиратися, ну, точно в кібербезпеці, оскільки їм вдається обходити дуже багато гострих кутів з боку правоохоронних органів. Тобто вони обходять це якось якимось чином. І, на жаль, люди попадають на дуже великі гроші. Наприклад, вони можуть відіслати text message і сказати: "О, поступила інформація до вашого банку, що ваш рахунок, ну, було compromised, взломано. Будь ласка, пройдіть по ссылці в цьому меседжі і вирішіть цю проблему". Обов'язково дивіться, вони ніколи не вказують назву банку. Згадуйте, які у вас назви банків і тому подібне. Ніколи не йдіть по ссылці. Ідіть зразу на додаток банківський, який у вас загружено в телефон. Логіньтесь туди і дивіться, що у вас там взломано, не взломано і тому подібне. Також, якщо, ну, наприклад, людина пройшла по цій ссылці, вас виводить, у них зразу сигналізує, що ви пройшли в ссылці. Зразу йде телефонний дзвінок. На жаль, вони використовують відомі номери, таких як IRS, це податкова, відомий номер FBI, ФБР, відомі номери якихось поліцейських участків. Вони беруть ці номери, йдуть через Google і реєструють цей номер як під себе і телефонують з цього номера. Тобто, коли вони вам телефонують, у вас цей номер вибивається. І коли ви заходите в Google, дивитеся, що це за номер, чи дійсно це номер ФБР, чи дійсно це номер IRS, вам дійсно вибиває, що це номер ФБР. Це дійсно. На жаль, немає співпраці з Google, щоб вони протистояли цьому або співпрацювали з правоохоронними органами. Поки що немає, і цим користуються шахраї. Тобто вони дзвонять, наприклад, вам з номеру ФБР, правильно? І говорять: "Я такий-то, такий-то агент, мій badge номер, ну, номер мого посвідчення такий-то, такий-то, запам'ятайте".
Ніколи, ніколи ФБР-агент не буде давати badge номер. Плюс ніколи, ніколи ФБР не буде дзвонити вам на телефон і говорити, що треба робити з вашим зломаним рахунком банківським. А тим паче вони не будуть вам казати: ідіть купіть, будь ласка, в якійсь там будці біткоїни і вишліть на наш віртуальний гаманець. Ніколи, запам'ятайте, це шахрайство. На жаль, на жаль, багато американців навіть вони попадаються на цю вудочку. Все, що вам треба. Якщо раптом, ну окей, ви пройшли по цій силочці, ви побачили, вам перезвонили, вам починають говорити, що я такий-то, такий-то агент. І, будь ласка, якщо ви купите нам на таку-то суму біткоїнів, ваше діло буде закрито. Це не Україна. Це не Росія, це ніякі пострадянські країни, це Америка. Тут такого немає. Будь ласка, не попадіться на цю вудочку з цими біткоїнами. Якщо ви хочете відкрити біткоін, відкрити рахунок біткоїнів або купити біткоїни, ідіть тільки через банки або через якісь відомі платформи. Не ідіть в якусь будку і не відкривайте якийсь віртуальний гаманець для когось. Дивіться, якщо транзакція пройшла через банк на купівлю біткоїнів, ви ці гроші можете повернути. Тобто відкривається кейс в банку, також відкривається кейс ФБР, і поліцейські також підключаються під це. Поліцейські менше підключаються, оскільки в них немає хорошого кібер-юніту. Уже федеральний рівень, так, вони мають дуже сильний кібер-юніт. Якщо ж ви купили біткоїни в якійсь там будці, все, забудьте, ви не зможете повернути ці гроші. Будь ласка, будьте пильні. Взагалі, моя думка з приводу біткоїнів – це пустозвін, це, ну, роздуте. Я би туди не вкладала гроші. Але це справа ваша. Будь ласка, будьте пильні і старайтесь не попастися на різні оці шахрайські схеми. Дякую за те, що проглянули мій канал. Якщо ви б хотіли отримувати подібну інформацію, підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. Дуже дякую, до побачення.